Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Е, Сьогодні хочу з вами проговорити про таке, як е, Білий Янгол, Апокаліпсис і чи потрібна нам взагалі церква і Біблія. І кажуть, от, ну, питають людей, чи, от, ну, чи воно потрібно. А люди кажуть, нам це не потрібно, нам церква не потрібна, нам Біблія не потрібна. А тоді що ж вам потрібно? Тоді перепишіть Біблію для себе. Якщо в Біблії чітко все розписано, що було, що є і що буде. І в кінці ж Біблії чітко розписано, що буде, що нас чекає з вами. А я вам таке скажу, і що мені, що мене торкнулося. Так це те, що не потрібно свою пропаганду проповідувати, а треба проповідувати Слово Боже із чистим серцем, і з чистою совістю. І щоб була Божа благодать, то треба нам покаятись від щирого серця. І щоб був плід. А щоб був плід, то нам треба людям проповідувати, щоб люди також покаялися і прийшли до Ісуса, щоб все було добре. Якщо в нашому житті є присутній Бог і благодать Божа, то в нас все виходить. У нас все може получитися лише з Божою благодаттю. Тому що Бог є все. Бог є світло, Бог є наше покаяння. Тому не ігноруйте Слово Боже, не ігноруйте пастирів, наставників і тих людей, які вам хочуть розказати те Слово Боже. Не потрібно ігнорувати. Тому, тому перше, що треба для цього зробити, це покаятись і зрозуміти, для чого нам це все дано. Бо без покаяння у нас нічого не буде. Божих вам благословень.